Коли тебе переповнюють злість та розчарування, завжди тримайся за Бога, і мир Божий вгамує усі шторми. Я впевнена, що мир Божий переважить будь-яку бурю близько 13 років тому, Елісон пройшла такий сезон разом зі мною. Я переживала дуже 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 темні часи. Раніше я завжди засуджувала жінок, які страждали від депресії, і казала: не будь дитиною, піди волонтером у притулок для бездомних, не будь самозакоханою. Але тоді я втратила двох дуже дорогих мені людей, і мені діагностували рак. Усе це сталося протягом одного тижня. Я понесла дві величезні втрати, і мені сказали, що ймовірно, у мене рак мозку. Але в результаті виявилося, що я здорова. Це був надзвичайно важкий тиждень. Ці три одночасні події збили мене з ніг. Я завжди проповідувала благодать, казала, що за будь-яких обставин треба зібрати себе докупи і рухатись далі. Але раптом, вперше в житті, я була неспроможна цього зробити. Я мешкала одна в котеджі за містом та була настільки ослаблена і розбита, що навіть не мала сил розгніватися на Бога. То був суцільний, непроглядний, сумний морок. І Бог проговорив до мене десь на початку усього цього. Ти жила зі страхом усе своє життя, тому ми з тобою підемо до місця, якого ти завжди уникала. Я буду сидіти там з тобою у темряві, доки страх не перестане володіти тобою. Перші півроку були неймовірно важкими. Я не мала сил встати з ліжка вранці. Я маю на увазі, що фізично не могла встати з ліжка, поки не вимовлю вголос ім'я Ісуса. Але, звичайно, життя тривало. Я мала заробляти на життя, та посеред цього Бог не просто був присутнім. він був неймовірно терплячим та добрим. А я була у вірі, немов новонароджена, немовля. Я знала Ісуса так довго, та ось у мене криза віри. Я зрозуміла, що є куточок мого серця, що залишився емоційним агностиком. Є частинка мене, яка боїться, що Бога недостатньо, що я помру, якщо не буду когось з людей поруч. Та замість того, щоб карати або повчати мене, Бог просто любив мене. Це було так сильно і відчутно і. Його любов повністю змінила топографію мого серця. Ти знаєш, що витримаєш і не потонеш. А коли шторм вщухає, і ти знову потрапляєш туди, де вода спокійна, то бачиш, що йдеш по воді. А Бог він увесь цей час був з тобою. Бог був зі мною. І я сказала: добре, так. я рухатимусь далі. Гадай, що насправді ми боїмося не шторму, ми боїмося залишатися на самоті, але Бог тебе не покине. Ніколи він тебе не залишить. Ніколи і він допоможе. Він впорається. Ти кажеш, що була зла на Бога. Я була розлючена, коли мій син помер. Йому було шість місяців. Ми терміново привезли його в лікарню через сильний жар. Лікар сказав, що це вушна інфекція. Я принесла його до медсестри дитячої лікарні Мері Брідж, та Кома, штат Вашингтон. Поклала на стіл А вона почала кричати: Коцині, бо він вже помер. у нього насправді був спінальний менінгіт. Господи, це був мій синочок. Його життя тільки не починалось. Я ж намагалася робити все правильно. Я була дівчиною, яка виросла у церкві і прагнула робити все правильно. Я хотіла бути християнським лідером, і моє життя складалося саме так. Я була одружена, мала двох синів. Мій чоловік був євангелістом, тобто, я, ніби, в усьому була відмінницею, завжди отримувала п'ятірки по всіх дисциплінах. І ось моїй дитині ставлять діагноз вушна інфекція, що був насправді хибним. Це було як у фільмах. Люди бігають, кричать. А я за всім цим спостерігаю. Лікарі роблять розрізи, вставляють трубки. Роблять усе можливе для мого маленького. А він не дихає. Усі їхні спроби марні. Ми пережили цей жахливий досвід. А лікарі додали розпачу, кажучи, що мій маленький, якби і вижив, ніколи б не ходив і не розмовляв. Він був би сліпий та у постійних судомах. Я була дуже розлючена на Бога, і це тривало не тиждень, не місяць набагато довше. Я була розгнівана, бо не розуміла, як мій Бог. Міг таке допустити. Ідеальної різдвяної листівки немає. Увесь мій світ став не ідеальним, і саме тоді почалась моя подорож віри. Але Бог ніколи не гнівався на мене. Слава Ісусу! Він ніколи не сердився. В мого маленького хлопчика був спінальний мені це сталося не тому, що Бог забув про мене, чи не знав, де я? Мені довелося вивчати теологію з чистого аркуша, і я зробила це. Я була у розпачі, але слово Боже дивовижне, так боже слово ніколи нас не підводить. Так, це правда.